Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ось такого цитрусового печива, бюджетний варіант. До початку в цукор нам потрібно натерти цедру від одного апельсина та від одного лимона. Лимони попередньо помила разом з содою. Знімаємо верхню помаранчеву та жовту частинку, натираємо її в цукор, для того, щоб ароматизувати цукор. Апельсин далеко не забираємо, тому що нам потрібно, щоб буде з нього сок, а з лимона також збираємо цедру. Наразі цитрусові в сезоні, і в цедрі цитрусових дуже багато ефірних олій, за рахунок чого наше печиво вийде дуже ароматне. Забираємо все, щоб нічого не залишилось. Далі цей цукор з цедрою перетираємо пальцями. Добре перетираємо, щоб ефірні олії добре ароматизували наш цукор. Так печиво буде ще більш ароматне. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Рецепт під відео на чотирьох мовах. З апельсину, якого ми зібрали цедру, нам потрібно вичавити сік. Всі інгредієнти готові, можна замішувати тісто. Я буду робити це в комбайні. Насадку буду використовувати весло. Далі в діжу комбайна додаю цукор, додаю сюди дрібку солі, розпушувач, додаю олію та апельсиновий сік. Починаю все замішувати і поступово буду додавати борошно. Замішую тісто на середній швидкості. Тісто готове, замішалося. Звільняю гачок. Також для ароматизації, для більш ароматного печива можна додати ще ванільний цукор. Ванільний цукор чи інші спеції ароматні. Проте я хочу, щоб був такий насичений цитрусовий смак. Дістаю наше тісто на робочу поверхню. Обминаю трішечки руками, щоб надати йому форму. Ох, як гарно пахне. Накриваю харчовою плівкою.
І прибираємо в холодильник на декілька годин для стабілізації, для охолодження, щоб тісто наше відпочило. Так з ним буде легше працювати. Дістаю тісто з холодильника, добре воно охололо. Відрізаю шматок, з яким буду працювати. Шматок, з яким буду працювати, залишаю, а решту ховаю знову до холодильника. Розкачувати тісто буду зразу на пергаментному папері, тому що не хочу зверху додатково забивати ем, борошном. Далі в мене є ось така вирубка, в якої змінюються всередині насадки. Якщо без насадки, то вона робить просто кільце. Ось. І переносимо печиво на форму, на пергаментний папір, де будемо випікати, на який будемо випікати. Це буде основа нашого печива. Далі вкладаємо сюди насадку і робимо, і робимо печиво, яким ми будемо зверху накривати. Натискаємо, потім тут є всередині прес, натискаємо прес, і виходить ось таке печиво з віконечком. І також викладаємо його в форму. Натискаємо. І можемо зразу сюди прес відтиснути. Допоки формую своє печиво, розігріваю електричну піч до ста вісімдесяти градусів. Ось так. Далі залишки, які є після, залишилися після обрізання, після вирізання. Знову формуємо кульку і знову розкачую. Дуже добре тим, що тісто додатково не забивається борошном і знову буде таке саме на смак. Сформоване печиво відправляю випікатись в попередньо розігріту електричну піч до ста вісімдесяти градусів, приблизно п'ять-сім хвилин. Допоки випікається ця партія, підготовлю інше печиво. Ось таке виходить печиво після випікання. Залишаю, щоб трішечки охололо, і перекладаю на тарілку. Після того, як печиво охололо, перекладаю його на тарілку. Далі будемо його формувати і збирати ось такі сендвічі. То приємно на смак. Далі будемо його начиняти та декорувати. Для цього беру одну половинку. Довільний джем чи варення, який вам подобається, що ви хочете, що ви любите. В моєму випадку я зараз використовую полуничне, полуничний джем.
Другу половинку кладу на тарілочку на окрему і посипаю цукровою пудрою. І далі цією половинкою накриваю наше печиво. І ось таке печиво гарне виходить. І так продовжую з усім печивом. Дивіться, під час випікання утворилася ось така ніби ямка у печиві. Дуже зручно в цю ямку накрив... начиняти в цю ямку самим джемом. Викладати джем в цю ямку, тобто начинки у нас утвориться більше, за рахунок чого буде смачніше. Та накриваємо другою половинкою. Покажу, як правильно його начиняти. Кладемо всередину ось так джем і до країв потрішечки розмащуємо. Не накладаємо дуже багато, тому що за рахунок кришечки джем буде вилазити по бокам. Робимо посередині ось таку невеличку гірку. Не дуже багато. З боків тільки, щоб склеїлось. Другою кришечку накриваємо і притискаємо. Тоді джем трішечки вилазить у наше віконечко. І ось таке гарне виходить. Ось мій рецепт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!